Щоб з малогабаритного приміщення зробити функціональну зону для приготування їжі, досить правильно організувати простір і використовувати деякі дизайнерські прийоми по його візуальної корекції. В результаті навіть маленька кухня 2 на 2 метри буде зручною і місткою. Основні правила облаштування маленької кухні. Щоб правильно оформити кухню маленької площі, необхідно використовувати комплексний підхід. При цьому важливі не тільки кольорове оформлення і вибір меблів, але і грамотне використання освітлення, розміщення техніки. Вибір того чи іншого стилю оформлення кухні 2 х 2 метра залежить від особистих переваг господаря. Через скромну квадратуру кухня площею 4 м 2 повинна оформлятися з дотриманням декількох правил, щоб візуально збільшити простір. Слід використовувати світлі, пастельні відтінки при виборі оздоблювальних матеріалів і меблів. Кожен сантиметр площі грає значиму роль, тому слід уникати зорових перепадів рельєфу, багаторівневого стелі, ніж гіпсокартону і т.п. Для економії простору замість орних дверей варто вибирати розсувні. Це стосується як двері в кімнату, так і меблевих фасадів. Вбудована побутова техніка – відмінне рішення для мініатюрної кухні. Важливо використовувати кожен сантиметр площі кухні, простір під підвіконням, кути кімнати, стіни по всій висоті. Для цього можна з підвіконня зробити стільницю, використовувати кутові меблі, високі підвісні шафи на фото, велика кількість світла і спокійних відтінків оформлення фасадів розсовує простір. Маленька кухня потребує хорошого освітлення, тому потрібно забезпечити достатню кількість денного світла, що проникає через вікно. Не варто закривати його щільними довгими портьєрами, краще використовувати жалюзі, римські, рулонні штори або напівпрозору фіранку з вуалі. Точкове освітлення допоможе позбутися від темних кутів, що крадуть простір. Кухня 2 х 2 метри – маленьке приміщення, яке повинно бути звільнене від непотрібних дрібниць і всього зайвого. Тому варто відмовитися від великої кількості відкритих полиць, їх вміст може створювати враження захаращеності простору. На фото – раціональне використання простору під вікном. Вибираємо стиль, дизайн кухні 2 на 2 повинен виконуватися без надмірностей. Для площі 4 квадратних метра найбільше підходять сучасні стилі, засновані на мінімалізмі і простоті оформлення інтер'єру. Мінімалізм – мінімалістичний інтер'єр кухні 4 метра практично позбавлений будь-якого декору. Гарнітур повинен мати строгу форму, чіткі лінії, а фасади повинні бути закритими, гладкими, часто використовуються глянцеві фасади. При мінімалізмі кухонні модулі однорідні за глибиною, розмірами, разом вони утворюють єдину поверхню. Колірна гамма монохромна.
В пріоритеті білий, сірий колір, відтінки бежевого. Часто використовується акцентування одного кольору на тлі іншого. Хай-тек, блиск скла і металу, велика кількість глянцю і штучної підсвічування. Все це характеризує дизайн кухні 2 метри в стилі хай-тек. Вона наповнена найсучаснішою технікою, вбудованою в гарнітур. Модулі завжди глухі, глянцеві, монохромні, переважає сірий, білий, чорний колір. На кухні велика кількість джерел штучного освітлення, точкові світильники на стелі, підвісні лампи над барною стійкою або столом, світлодіодна стрічка над робочою зоною. Скандинавський полюбився багатьом скандинавський стиль, набуває все більшої популярності. Основний фон, який використовується при оформленні кухні сканді, білий або близькі до нього відтінки, колір слонової кістки, вершковий, світло-сірий. Завдяки такому фону приміщення стає повітряним, просторим. Меблеві фасади можуть бути як глухими, так і рамковими. Часто використовуються відкриті полиці для розміщення акцентного декору, красивого посуду. Білосніжний фон часто доповнюється контрастами у вигляді деталей чорного, жовтого, бірюзового, синього, зеленого кольорів. На фото акцентна поверхня відволікає увагу від маленького простору, а білий фон розчиняє межі кухні. На фото зелень часто використовується при оформленні в скандинавському стилі. Кантрі. Стиль кантрі заснований на принципі простоти оформлення інтер'єру. Кухня 2х2 метри оформляється в затишному сільському стилі з використанням дерев'яних меблів пастельних тонів, фасади різьблені, фільончасті, з глухим полотном або скляними вставками, за якими видно посуд. Велика увага приділяється декору. Це може бути посуд ручної роботи, фіранки з грубого льону або бавовни з дрібним квітковим орнаментом, букетики зелені на відкритих дерев'яних полицях, часто використовуються серветки і килимки з циновки. На фото цікавий дизайн кухні в стилі кантрі. Кольорова гама. При оформленні маленької кухні 22 метри необхідно враховувати, що темні тони візуально зменшують простір. Тому варто приділити особливу увагу вибору колірної гами для стін, підлоги і стелі, а також фасадів кухонного гарнітура. Рекомендується використовувати пастельні тони: світло-сірий, бежевий, молочний, білий, ніжні відтінки зеленого, жовтого, блакитного і т.д. Якщо така гамма здасться нудною, завжди можна додати яскравий акцент в інтер'єр, але в помірній кількості. При цьому варто враховувати, якщо використовується яскрава меблі, то решті фон повинен бути нейтральним і навпаки. Розстановка меблів і побутової техніки. Кухня 4 метра повинна бути максимально функціональною. Для цього потрібно продумувати планування так, щоб в приміщенні знаходилися тільки потрібні для готування предмети і меблі, адже простір потрібно економити. Робоча зона, щоб в робочій зоні було достатньо місця для зручного готування, побутову техніку можна помістити в шафу пенал для вбудованої техніки.
Туди помістяться невеликий холодильник, духова шафа і мікрохвильова піч. Вбудована панель здатна сильно заощадити місце на кухні. Простір під нею можна зайняти під посуд або дрібну кухонну техніку. Посудомийна машина навряд чи життєво необхідна на кухні 2 на 2, тому від неї можна відмовитися. Якщо сім'я невелика, від духової шафи можна відмовитися на користь мікрохвильовки з функцією конвекції. При наявності кухні довжиною 2 метри холодильник часто виносять за її межі, встановлюючи в коридорі або вітальні. При такому розкладі в кімнату помістяться 4 кухонних модуля, в один з яких можна вбудувати посудомийну або пральну машину, однак рекомендується холодильник залишати на кухні, щоб не порушувати норми ергономіки простору, при яких мийка, плита і робоча зона для оброблення продуктів знаходяться в крокової доступності. На фото робоча зона продовжена на підвіконня. Обідня зона, щоб заощадити простір на кухні і при цьому облаштувати комфортну обідню зону, слід прислухатися до рекомендацій дизайнерів. Круглий стіл економить більше місця, ніж прямокутний або квадратний. Меблі трансформер є оптимальним варіантом для кухні 2 на 2. Це складаний стіл, висувна стільниця з ящика кухонного гарнітура або з-під вікна. На фото висувна стільниця кухні Ално. Стільці повинні бути такими, щоб вони займали якомога менше місця або їх можна було заховати під стіл. Зручними в цьому плані є табуретки. Замість стандартного обіднього столу можна встановити барну стійку. Підвіконня – відмінне місце не тільки для облаштування робочої зони, а й обідньої. Планування, маючи в розпорядженні всього лише 4 квадратних метра площі, доводиться творчо підходити до планування кухонного приміщення, адже невдале розташування гарнітура може зробити кімнату незручною і ще більш тісною. Кутовий, кутова або подібна планування часто використовується на кухнях квадратної форми. Таке планування найбільше наближено до норм ергономіки робочої зони за принципом трикутника, коли на комфортному віддаленні один від одного знаходяться мийка, плита і стільниця для готування, у кутку можна розмістити раковину, а по обидва боки від неї – холодильник і плиту. У протилежному кутку зазвичай встановлюють обідній стіл або компактний кутовий диван. Щоб заощадити місце, кути кухонного гарнітура можна зробити закругленими. Лінійний, лінійна або однорядна планування часто застосовується на кухнях прямокутної форми, оскільки витягнута конфігурація кімнати не дозволяє встановлювати кутовий гарнітур. При цьому модулі розставляються уздовж однієї зі стін, навпроти якої розташовують обідню зону. Лінійний гарнітур коштує дешевше або П-образного за рахунок відсутності складних кутових ящиків, шаф і фурнітури.
А також подібне планування є ідеальним варіантом для приміщень нестандартної форми. Дизайн проект однорядного планування зазвичай починається з розміщення мийки на відстані 30-40 см від стіни. При довжині гарнітура 2-5 метра мийку можна розташувати між холодильником і плитою. На фото планування в одну лінію. Подібна меблі розташовуються уздовж двох протилежних стін і під вікном. Обідня зона при цьому оформляється барною стійкою, стільницею на підвіконні, викочування конструкцією або переноситься в вітальню. Пряма кухня вздовж стіни до 5 м, трохи більше можливостей, пряма кухня уздовж однієї зі стін 2-5 м. Досить поширений варіант планування в хрущовках. Вона залишає достатню кількість вільного простору для розташування обідньої зони. Прямий гарнітур довжиною 2-5 м відмінно вписується в квартиру-студію скромних розмірів. Строгі форми і закриті фасади практично не виділяють кухонний куточок на тлі решти квартири, коли на кухні двоє дверей, одна з яких веде на балкон або в інше приміщення, прямий гарнітур – найоптимальніший вибір для обстановки. Глянцеві фасади високих верхніх шаф візуально піднімають стелю, будучи при цьому досить місткими, щоб додати акцент в оформлення кухонного простору з прямими модулями. Можна зробити оригінальний фартух з кахельної плитки або скла. Дизайнерські прийоми збільшення простору на кухні. Малогабаритна кухня 2 на 2 5 3 може виглядати стильно і комфортно, якщо використовувати деякі дизайнерські прийоми візуальної корекції простору. Меблі повинна бути компактною, слід вибирати вузькі шафи і стільницю. Також варто звернути увагу на меблі-трансформер. Однорядне планування економить місце на кухні, залишаючи можливість облаштувати повноцінну обідню зону. При виборі кутового гарнітура варто замовляти меблі з закругленими кутами. Суцільна стільниця не буде дробити простір на кілька частин, а вбудована техніка допоможе заощадити місце на кухні. Верхні модулі кухонного гарнітура висотою до стелі візуально піднімають його. У пріоритеті використання світлих відтінків меблів і оздоблювальних матеріалів. Гарнітур, максимально наближений за колірною гамою до шпалер, розчиняється на тлі стін, і таким чином приміщення стає просторіше. Велика кількість штучного і денного світла допоможе розсунути межі кухні, зробивши її більше, ніж насправді. Цей прийом виражається у використанні освітлювача, розташованого по центру кімнати, а також точкових світильників над кожною зоною, підсвічування модулів. Дзеркальні поверхні відбивають світло, тим самим візуально збільшуючи площу приміщення. У цьому допоможуть глянцеві фасади, скляний кухонний фартух або дзеркало на одній з вільних стін. Відмовтеся від орних дверей біля кухонних меблів і на вході кімнати. Альтернативою служать двері купе і фасади без ручок з механізмом тіп-он. Укладена по діагоналі плитка для підлоги або ламінат візуально розширює маленький простір. Маленьке кухонне приміщення повинно вселяти відчуття повітряного, відкритого простору.
Тому не допускається ні найменшого натяку на захаращеність цієї кімнати через велику кількість непотрібних предметів або зайвого декору. Стильний дизайн не терпить надмірностей. Дотримуючись рекомендацій з оформлення інтер'єру малогабаритної кухні 2х2 метра, можна перетворити тісний кімнатку в затишне, комфортне і стильне приміщення для готування і сімейної трапези.